І так, всіх вітаю. Сьогодні 1 грудня, і ми оголошуємо набір на курс з вирощування огірка в першому оберті в плівкових теплицях партенокарпічний огірок. З 1 грудня до 15 грудня у вас є час записатись на цей курс. Хто вже у нас був на курсах з вирощування помідорів або там цибулі, ви знаєте, який в мене підхід. Ми розглядаємо вирощування в блоках. Наприклад, в огірках це буде 8 блоків. Ми там розбираємо від насінини до останнього збору врожаю. За цей час ми вибираємо гібрид, ми робимо посів, як це робити, коли, які умови, потім всходи розсади, досвідчування, які температурні режими, як це робити в стан війни, як економити на освітленні і на опалюванні, як це можливо. Далі підготовка розсади для висаджування на постійне місце. Підготовка теплиці – це теж дуже важливо, треба зробити дезінфекцію і все інше. Буде розкриватись велика тема – це підготовка ґрунту, тому що на огірок це дуже сильно впливає. Треба зробити ґрунт пухкий, виміряти, там у нас де є подошва ця підплужна, з нею поборотися. Далі живлення. Живлення рослин на постійному місці. Це вам дуже сильно нравиться, тому що тут буде підхід не такий, як звичайно, просто так. Це буде підхід такий, що кожна тонна огірка потребує певну кількість азоту, фосфору, калію, кальцію та магнію. І тут треба буде розкласти, що ми плануємо, наприклад, 150 тонн з гектару огірка, і для цього потрібна якась певна кількість добрив. І все це буде розписано по днях, скільки треба чого дати. На початку розкрою такий секрет, що на початку ми даємо менше, щоб коренева сильніше розрослася. Потім трохи більше, потім ще більше. Коли рослина максимально потужна, тоді треба і більше давати живлення. А якщо навпаки, то рослина буде слабка і не може дати багато врожаю. Захист від хвороб. Від хвороб захист буде від білої гнилі, від борошнистої роси, від пероноспорозу, від шкідників, трипс, попелиця, білокрилка, все це буде. Як формувати рослину в низьких теплицях або в високих теплицях, яка схема посадки, скільки штучок на метр квадратний, внесення добрив органічні або неорганічні, пікування огірка робити чи ні, за чи проти. Так, його роблять і іноді це класно. Тому від самого початку до останнього збору врожаю. І коли його завершити, максимально економічно вигідно. Записуємося на курс з 1 грудня до 15 грудня. 15-го ми вже стартуємо. І номер, куди записатись, або в описі. Дивіться номер, пишіть через Viber, або Instagram Агродвіж.